Сейчас ситуация накалена. Есть и прорывы, и отбиваем позиции. Ну, так пока місь тихо, ну, временами буває. Це сто двадцятий міномет, ми вже якось привикли. Навчилися жити цим. Ситуація з кожним разом загострюється. Вони і по, по останній час з танків працюють, з рапір, ну, тяжелою технікою. Коли ситуація усложняється вже до предела, тоді помощь приходить старший брат артилерії. У нас передня лінія добре працює, вони виявляють зразу, хто підходить, хто відходить, і працюємо.
Регулярно, по- інтенсивно знищують Саньке село артою. Таке враження, що вони хочуть тут просто стерти все з лиця землі. Наші хлопці, морські піхотинці, нормально їм насипають. Тобто, якщо там навіть Д Р Г там питається там десь проникнути, то дає, дає нормальну відсіч. Тримаємося, немає що тут жалітися, це війна. На протязі дня міномети, е, сапоги, тобто це С П Г, потім е, танчик частенько працює. Він то починає Широкино, тоді на Водяне переходить, отак вони <laughs> сапають. Ствольна арта зараз, зараз дуже сильно часто працює. В течение дня тут може бути вже зараз насипулечка. Тобто Б М П два, А Г С. Тобто на протязі дня, ну, все, що в них є на озброєнні, все.
Це руїна від одного пострілу, від одного снаряда?
Ну да, хата, хата видно, згоріла. Ну, тоді був обстріл де тридцятими. Ну, це, походу, одна із них ось і попала.
Широкино – це повністю наша територія. Ми її тримаємо і не збираємося нікому віддавати.
Дома что случилось, он поехал.